вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Кілька днів не вів бортовий журнал, бо під впливом сильного опору намагався перевстановити Windows, щоб хоч якось знову і знову спробувати виключити перегляд е, усього того, що я роблю. Мета – заволодіти всією інформацією, яка у мене є, щоб потім використати її проти мене, поширюючи всі мої записи і слова серед підконтрольних людей, а ті, як агенти впливу, вже діють серед інших, на яких вони мають змогу впливати, з великою ймовірністю просто маніпулюючи ними, обманюючи і використовуючи їх всліпу. Скоріше за все, мені не вдалося досягти бажаного, але в моїй ситуації, коли я практично нічого не можу зробити обдумано, доводиться діяти майже відкрито. За ці чотири дні, поки я не писав бортовий журнал, я навіть якось скучив за своїми записами. Насправді, це мені в певній мірі навіть допомагає, хоча вплив на мене знову змінився. Він трансформується і тому стабільного стану не існує. Воно постійно змінюється, мені доводиться деякий час звикати до нової форми впливу. Але в мене є ключі, як у ключника з матриці, до всіх дверей у цих іграх розуму. Тому я швидко їх зачиняю, аби ця тварюка не втягнула мене і не заграла чимось небезпечним. Кілька днів тому я прокинувся і побачив на своєму лобі ще одну характерну зморшку, як це зазвичай називають люди. Але зважаючи на те, що я живу в доповненій реальності і знаю, що все не так просто, як розповідає офіційна історія і офіційне зомбування суспільства, я бачу в цьому інше. У мене вже є характерна зморшка з правого боку чола, яку я трактую як шрам від невидимого впливу. Найімовірніше, ці сутності проводили якусь операцію з імплантації чіпа. Це лише припущення, довести нам це неможливо, адже наші можливості бачити світ обмежені тривимірністю матерії, за допомогою якого вони активують у мозку різні голоси. Учора з'явився ще один шрам, фотографію додаю до чернеток як доказ його наявності. Я не бився, а на недавніх фото цього шраму не було. При цьому з'явився він у тій зоні, де я раніше фотографував і фіксував кров'янисті виділення на шкірі між бровами, наче з того місця щось прибрали або навпаки встановили. Тому вплив надприродного характеру на мене триває, і що з цим робити гарантовано на сто відсотків я поки що не знаю. Фольга в капюшоні та носіння капюшона цілий день – це кращий варіант, ніж ходити без нього. Тож зв'язок впливу на голову через випромінювання з мобільних веж та інших хвиль, які ми не бачимо, є очевидним. Ну і триваючі атаки біснуватих у голові, які синхронізуються зі мною і на кожну думку реагують насмішками, все це коментує сутність, яка, повторює, за дев'ять років накоїла стільки гидоти, що всі спогади за цей час, як знущання над життям замордованої людини, і ці біснуваті цим тішаться, сміються, знущаються, намагаються зламати волю згідно з вченням кабали, та при цьому висмоктують енергію страждання від постійних знущань.